Ділянка з рожевими дверцятами в центрі лабіринту називається будинком привидів. Це зона, недоступна для Пакмана. Під час переходу на новий рівень або після втрати одиниці здоров'я привиди повертаються до початкових позицій у будинку, а блінки поруч із ними. Рішення про те, коли кожен привид покине будинок, базується на кількох змінних. Перший елемент – це лічильник з'їдених точок. Гра відстежує, скільки точок з'їв Пакман. У кожного привида є власний ліміт. Коли його досягнуто, привид негайно виходить з будинку. Ліміт Пінкі 0, тому він залишає будинок одразу на початку кожного рівня. Ліміт Інкі 30, а Клайда 60 точок. Починаючи з другого рівня, ліміт Інкі змінюється на 0, а Клайда на 50. З третього рівня всі привиди мають нульові ліміти та виходять з будинку відразу. Другий елемент контролю – таймер бездіяльності. Він відстежує час від останньої з'їденої Пакманом точки. Це потрібно, щоб гравець не міг нескінченно тримати привидів у будинку, просто не чіпаючи точки поруч. Коли таймер перевищує певний поріг, із будинку виходить найоптимальніший привид із тих, що є всередині. Початкова межа 4 секунди, але починаючи з п'ятого рівня вона зменшується до 3 секунд.